Щороку, 21 листопада, в Україні відзначається День Гідності та Свободи на честь початку дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2014 року. Події в історії сучасної України, які змінили життя багатьох українців, їхнє бачення світу і себе у ньому.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива. Сказав Кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова.
Гей, заповіт Шевченка не згасає, ми йдемо за волю й за правду, за ним. Бо Україна стане на коліна лише перед Богом, більше не перед ким.
Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі велика грізна сила, яка й називається народ.
Прийшла пора всі ярми поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш, у тривозі, і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.